Коли ви побачите його, тікайте. Він небезпечніший за укус гадюки, і його треба знати в обличчя. Борщівник підступний. Спочатку він ось такий низенький, ховається з-поміж іншого бур'яну, і його дуже легко не помітити. Але потім він стає схожим на гігантський кріп, на монстра заввишки до п'яти метрів. Торкнутися його без захисту все одно, що засунути руку чи ногу у полум'я.
Якийсь фільм жахів, просто з подряпини з'являється, з'являються пухирці. Тут, тут більший цей пухирець залишився, і ось тут між пальцями теж.
Пухирі на руці Ірена помітила не одразу. За кілька днів після того, як рвала бур'яни.
Отак вони, ой, от швидше за все, я отак от його, що він мені тут от опік і сюди сік. Воно ж схоже на якийсь лопух. Ну, лопух росте, де й лопух заважає, вирвав.
Річ у тім, що їдкий сік зеленого мутанта під дією сонця нейтралізує меланін, що наче фільтр захищає шкіру від ультрафіолету. Ну а далі вразливе місце на сонці починає палати і покриватися велетенськими пухирями. Самі подивіться на ці жахіття, глибокі ураження шкіри, наче від пожежі, а насправді від одного доторку до борщівника.
Я думаю, що мені пощастило.
Ірені справді пощастило. Все минулося за два тижні, але темні плями на місці опіків видно й досі. Якщо ви все-таки торкнулися борщівника, одразу промийте це місце проточною водою і закрийте від сонячних промінців. А як стане пекуче боляче чи почне лихоманити, одразу звертайтеся до лікарів. Борщівник – це такий собі токсичний окупант родом із Північного Кавказу. Століття тому його вирощували у ботанічних садах як екзотику, але потім війна, розруха і голод. І от у сорокових головний кремлівський селекціонер Петро Вавілов переконав аграріїв, що борщівник – чудовий корм для худоби. Невибагливий він швидко розсіювався по полях. Корови їли, обпікалися й давали гіркуще молоко. Експеримент припинили. Утім, борщівник уже поповз далі, захоплюючи все більше і більше територій. Там, де виростає він, усе інше гине. А прижився мутант на мільйонах гектарів в Україні, Білорусі, Прибалтиці, Польщі. Сам Сталін віддавав наказ висівати його там. Тож і досі борщівник відомий європейцям як помста Сталіна.
За досить короткий час він витісняє природні види, трансформує рослинний покрив вже під себе. За рік чи два буде обіймати п'ять метрів, потім десять метрів, потім це вже буде гектар, а потім це вже будуть гектари величезні площі.
Подолати борщівник вже не можна. Цей хижак непомітно і безконтрольно розсіюється вздовж річок і доріг. Одна квітка дає до двадцяти тисяч насінин, що легко ховаються в ґрунті по кілька років. Насіння витримує люті морози і палючу спеку і може прорости будь-коли. По країні його переносять вітер, пташки, машини на колесах і люди на взутті. І саме зараз, у вересні, пік цієї токсичної посівної, плоди якої ми побачимо дуже скоро. А сіється він уже не тільки у здичавілих місцях. Мутант почав перебиратися у міста.
Прикарпаття, Закарпаття, північ лісостепу і, звичайно, Полісся.
Це Рівне, один з його людних парків із дитячим центром. Тут я зустрічаюся із трьома волонтерками – Оксаною, Іриною та Варварою.
У нас тут було борщівника. Тут всіяно, тут.
По всій території.
У травні, коли борщівник почав окуповувати паркові галявини, жінки викорчували його й уражені ділянки закрили темним агроволокном.
Борщівника вже тут не буде, тому що він не може пробитися через агроволокно.
Ще ось поросла ним дитяча залізниця, і це лише одна із двохсот п'ятдесяти небезпечних точок Рівного, про які під дописом заступнику мера у Фейсбуці повідомили самі жителі.
Я не очікував на таку реакцію. У мене було п'ять тисяч двісті поширень. Написано «Місто Рівне». Мені пишуть Ужгород, Київ, все. Ну, всі регіони почали ділитись.
Часто виїжджаємо, це таке дуже нехороше. Люди жаліються, дзвонять.
Комунальники усе літо ось так у капцях зі шкарпетками, у масках та з лопатами в руках виїздили по всьому місту на виклики. Цього разу точка неподалік школи.
Ніколи. Раніше його не було. Торік тут менше було, цього року більше, на другий рік ще буде більше.
Тим часом ми з Іриною та Оксаною знайшли ще одне уражене борщівником місце – біля озера, де вихідними збираються школярі. І про отруту під ногами навіть не здогадуються.
А як виглядає, знаєш?
Я не знаю навіть, як він виглядить.
Знаєте серед інших рослин? Мабуть, ні.
Тож я ще раз покажу вам, як виглядає помста Сталіна. Помста, що просто зараз розсіюється Україною, і хто зна, куди занесе її цього разу. Десь у поле, під дитячий майданчик чи ваш будинок. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Андрій Орляк та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один.